Привіт-привіт, мої любі раки, мої емоційні, чуйні та ніжні, турботливі та теплі. Привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз уже на квітень 2025 року. Зі мною уже мої колоди. Ми сьогодні дивимось три різних колоди та два оракули, тож влаштовуйтеся зручніше, загадайте себе. Я також загадаю, щоб через мене до вас прийшли потрібні вам поради, потрібна вам інформація. Я знаю, що березень був насиченим, тому давайте, раки, подивимось, що ж наступного місяця, що ж у квітні на вас чекає. А я буду вам дуже вдячна за ваші лайки, коментарі, підписку, якщо ще ви не підписані. Мені дуже приємна така буде ваша взаємодія, особливо коментарі від 5 слів, вони сприяють просуванню каналу, і мені це буде дуже приємно, і це буде такий ваш спосіб сказати мені дякую за розклади, і це мене мотивує дуже сильно. Так, раки, подивимось, що ж вам принесе цей квітень, раки, для вас. П'ятірка мечів. Ну, місяць починається, чесно кажучи, напружено. Мені здається, що тут ще буде фонити затемнення, яке у нас було 29 березня, так, ну, залежно від того, коли ви дивитеся це відео, 29 березня, наприкінці березня, перед квітнем буде затемнення, і його вплив ще буде відчуватися. Можливо, ви тут відчуваєте себе трішки без сил, можливо, такий якийсь стан розчарування, можливо, вас хтось десь не підтримав по цій карті, тому що ця карта, вона каже вам покладатися здебільшого тільки на себе, розраховувати на себе. Це може бути карта, коли ви проаналізуєте кількість вкладених якихось зусиль, часу, і у вас буде питання, чи варто воно було того, чи вартувало воно того. Якщо це якась напруга, якась конфліктна ситуація, яка назріває, ця карта радить краще не вступати у цю битву. Можливо, вашою перемогою буде те, щоби не вступати у цю битву і не нести ще більше якихось втрат, негативної енергії, тому що навіть якщо ви переможець, а по цій карті ви будете переможцем, але якийсь такий, знаєте, осад неприємний, він залишається. Взагалі, під час затемнення не дуже рекомендується конфліктувати, вступати в якісь такі суперечки, але саме <laughs> весняні загострення у нас присвячені затемненням осіннім і весняним, тому, можливо, хтось вас буде провокувати на цей конфлікт, але вам потрібно Буде тут бути мудрішими, раки. Ви у нас сильніше відчуваєте взагалі вплив затемнень, тому що сонце і місяць, а місяць – це ваше світило, раки, вони під впливом місяця. Ви сильніше будете відчувати будь-яке затемнення, незалежно в якому знаці. Так, що ще принесе ракам квітень? Так, ви у нас спрямовуєте свій погляд до нових кордонів, нових берегів. Це карта планування. До речі, дуже добре буде планувати. Це у нас зростаючий місяць після затемнення. Можливо, ще не починати, а вже прямувати, ставити цілі, дивитися, куди я хочу йти, куди я хочу рухатися, на що я можу опертися, на яких партнерів я можу опертися, а на кого не можу опертися. Пам'ятаємо, що більше за все ви маєте опиратися на себе і покладатися на себе. Це карта планування. Можете планувати подорож, поїздку, перспективи якісь. Так, що ще? Тут ви вже не вагаєтеся. Можливо, ось ця якась ситуація, розчарування деякого, вона вас і наштовхне, підсвітить вам, чого вам не вистачало, і ви точно зрозумієте, я так не хочу, або там я хочу по-іншому, і у вас буде мотивація, неважливо, чи від чогось, чи до чогось. Так. Що ще? Ви тут можете змінити взагалі свої плани, зрозуміти, що от я хотіла так, а зараз хочу так. Так, що ще принесе ракам? Квітень. Раки, ну тут карта прекрасна, ви будете відстоювати свої кордони, ви будете від чогось захищатися, можливо, тут багато якихось задач, багато якихось думок, тут можуть бути і ваші якісь внутрішні думки, перешкоди, і можуть бути чиїсь, наприклад, інші думки, інші плани. Мені здається, ви тут вирішите це все відкинути, ви тепер вирішите, що я ставлю себе на перше місце і свою ціль, свою мету, свою роботу, і ви тепер знаєте, як ви хочете, і ви за ці свої плани будете боротися, раки, ви будете від чогось відгорожуватися, можливо, навіть відмовлятися або вирішувати якісь задачі, щоби далі от реалізувати ці свої плани в життя. Можливо, ви когось, знаєте, як поставите на місце. Хоча раки, ну, ви не агресивний знак, вам це не дуже характерно, але у вас, і дивіться, і на дні колоди, спілкування, переміщення, можливо, ви кудись постійно їздите туди-сюди, але три вогняних карти, ви наскільки вриваєтеся, у вас наскільки це все починає бути динамічно, якусь ви таку впевненість маєте в собі. Раки, ну, мені тут подобаються ці карти, навіть незважаючи на те, що це все почалося, можливо, не з якоїсь не дуже приємної ситуації, але давайте чесно, Зазвичай от якісь такі ситуації, вони стають тригерами до хороших змін, до позитивних змін. Так, раки, ну цікаво, що ще вам покажуть карти. У нас з вами наступна колода, це Таро Сили природи, вона була вже в мене на березневому розкладі. І це моя, напевне, топ-колода місяця. У мене є такі колоди-улюбленці кожного місяця. <laughs> Так, подивимось, що ще принесе ракам. Вона в мене багато була і в інстаграмі. Залишу, до речі, посилання на всі свої соцмережі, там і на робочу сторінку, тут є і карта дня, і як записатися на особисті консультації, і прайс, і все, і є особиста сторінка, там, де більше ділюся якимись особистими моментами. Якщо вам цікаво, запрошую. Так, що ще принесе ракам цей квітень, раки для вас. Туз жезлів і знову вогняна карта. Ви повністю хочете по-новому, ви перероджуєтеся, ви розквітаєте тут разом з весною. В цій колоді ще так шалено гарно промальована ця колода, ви наче прокидаєтеся, ви загоряєтеся новою ініціативою. Це може бути якесь нове натхнення, нове починання, новий проект, нова пристрасть, нова якась жага і любов до життя у вас починає горіти, ви починаєте щось вирощувати. І це може бути як вирощування там дійсно якогось свого деревцяти, або вирощування якоїсь ідеї, вирощування свого проєкту, вирощування плану якогось свого. Ви цим загоряєтеся, у вас це з'являється. Енергія, мотивація, ну це прекрасно. Пристрасть. Пристрасна ніч інколи по цій карті виходить. Так, що ще принесе ракам? Раки, квітень. Для вас десятка жезлів. Вчіться делегувати. Можливо, ви так наскільки загорілися цим всім, і знову у вас карти вогню. Ну, це створення. Це створення, це пристрасть, це творчість, це натхнення. Але вчіться делегувати, тому що тут вам буде вже важкувато. Ви дуже багато роботи проробили, і, можливо, вам потрібно буде якусь кількість завдань своїх делегувати, навчитися делегувати. Так? Це багато відповідальності може бути, що ви відповідальні повністю за якийсь проєкт. Можливо, у вас тут зародилася ідея своєї справи якоїсь, свого бізнесу, але ви розумієте, що все на вас. От все на вас, тут і якась документаційна складова, і творча сторона, і менеджмент, маркетинг, піар, от все на вас. Десятка жезлів вам радить все ж таки розподіляти і делегувати. Так, що ще? Просто хоча б слідкувати за тим, щоб себе не перенавантажити. Так, що ще принесе ракам цей квітень?
П'ятірка пентаклій. Так, дивіться, тут одразу як застереження, не перенавантажуйте себе, тому що це потім може негативно відобразитися і на фізичному стані, і навіть на матеріальному, тому що п'ятірка пентаклі – це взагалі у ресурсному стані, коли ми не відчуваємо якогось розвитку, а навпаки можемо якусь таку призупинку або навпаки падіння рівня енергії. Це можуть бути і якісь такі психосоматичні прояви. Обережно, будь ласка, раки, тому що тут ви можете просто на себе навалити скільки роботи, що організм уже, знаєте, не хочеш відпочивати, то тоді давай ти деньок-два, ти похворієш. По цій карті можуть бути непередбачувані витрати, або, наприклад, також витрати, особливо це на сферу здоров'я, там, коли ви купуєте якусь страховку, але, знову ж таки, ви тут щось, от ви перенавантажили себе. Це можуть бути якісь несподівані витрати по бізнесу, чи ви там вкладаєтеся чи у своє здоров'я, чи у свою справу, чи у здоров'я близьких, наприклад. Але по цій карті розподіліть, будь ласка, і свої ресурси, і свій бюджет. Дозвольте собі хоча б декілька днів відпочити, щоби не вигоріти і потім не втратити більше. Ця карта застерігає. Так, у нас наступна з вами колода. Це таро секретного дзеркала. Дивіться, яка тут гарна сорочка. І давайте подивимося, що принесе рака цей квітень. Раки для вас. Король Пентаклів. От краще повільно, краще поступово. Це найресурсніший, але найповільніший з рицарів. Це прибуток. І цей прибуток каже, що буде і розвиток, і буде все, і буде фінансовий зріст, але він буде поступовим, він буде повільним. Це примноження буде крок за кроком, але воно буде таким, знаєте, ґрунтовним, воно вам допоможе закласти потрібний вам фундамент. Так, що ще принесе? Що ще принесе? От краще повільніше, але якісніше, ця карта каже. Так, це можуть бути якісь довгострокові пропозиції фінансові, навіть на співпрацю, але тут вам запропонують гру вдовгу. От якусь довгострокову співпрацю з нарощуванням капіталу, з нарощуванням фінансів, вкладень, але поступово. Так, що ще?
Принесе ракам. Так, раки для вас. Трійка мечів. Можливо, ви не дуже тут радієте, чесно кажучи, цьому повільному темпу, тому що ця карта каже, що все ж таки ви тут чимось засмучуєтеся, але ця карта, вона швидше застерігає від якихось надмірних очікувань, надмірних ілюзій, вона більше про прийняття, і ця карта, вона швидко минає, не засиджуйтеся довго в цьому стані, в якомусь такому стані розбитого серця, в стані суму. Якщо все відбувається в такому темпі, повірте, це найкращий темп для вас. Це може бути взагалі подія, новина, яка вас може засмутити. Може ця новина навіть не стосуватися вас, а стосуватися когось у вашому оточенні, або це взагалі от просто якась світова новина, яка вас засмутить. Що все, наприклад, відбувається ну, дуже повільно. Так, що ще принесе ракам цей квітень для вас, раки? Рицарь жезлів, і тут ви кудись відправляєтеся, поїздка, подорож, переміщення, динаміка. Можливо, все от було так повільно-повільно. Ви тут ще не встигаєте посумувати, як все знову запалюється. Це якась поїздка, авантюра, динаміка. Це вже більш динамічний розвиток подій і все ж таки якесь просування вас чекає. Це може бути, до речі, юнак, може бути вогняної стихії, так, це може бути як подієвість програтися подія, а може бути дійсно чийсь прояв, і це може бути якийсь такий підліток або якийсь менеджер, хтось такого запального характеру, юнацького, можливо, навіть будь-якого абсолютно віку, але зазвичай це про динаміку і про якісь такі авантюрні пригоди, переміщення. Будьте обережні на дорогах також, раки, з цими картами. Так, тому що, можливо, тут, знаєте, конфлікт, мені зараз прийшло таке в голову, що от хтось ніби незадоволений, там, що ви там дуже помало їдете, дуже, або навпаки, там хтось хоче, щоб ви їхали швидше, і там ви стаєте там в таку ситуацію ви потрапляєте, наприклад, або хтось з ваших компаньйонів, якісь у вас різні погляди на темп розвитку, або там їхати чи не їхати, якісь думки у вас з'являються. Ну, будьте обережні, раки тут. Так, і у нас з вами ще два оракули. Зараз вони нам дадуть потрібні підказки. Ця колода, до речі, вперше у мене на YouTube. Це астрологічний оракул, і ми подивимося, який період або яка енергія буде для вас сприятливою, а який період, можливо, важливим. Подивимося, що на квітень ракам покажуть карти.
І це десятка, це у нас підкорення нових вершин, це дім кар'єри, дім статусу. Сміливо ставте перед собою нові вершини, рухайтеся, можливо, поступово, так, ви на гору також дуже швидко не вийдете, навіть коли я, наприклад, зараз загорілася і дивлюся інформацію про базовий кемп Евересту, і там є у них також стоянки на різних рівнях. І, до речі, ну от, наприклад, як я своїм досвідом поділюсь, я розумію, що, наприклад, навіть от зараз в мене немає такої фізичної підготовки, щоб я змогла подолати, тому що я дивлюсь там влоги, як люди сходять на цю гору, на цю вершину, і як їм складно, при тому, що вони мали до цього фізичну підготовку, при тому, що вони підкорювали уже доволі високі вершини, при тому, що вони готувалися до цього. Я розумію, що для мене це складно. Тобто для мене би, наприклад, в похід на цю вершину, підйом хоча б там на бейскемп, був би ще довшим, тому що от для мене це би ще розпочалося з підготовки, потім з підкорення ще якихось менших вершин, щоб потім там поставити і досягти от тієї от найвищої вершини. Але ця карта, вона каже, зосередьтесь на питаннях кар'єри, роботи. Так, і, звичайно ж, уже знайомий вам оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям, і ми подивимося, яка практика буде сприятливою для раків у квітні. І для вас це spend time with friends, і ви тут, можливо, розкладаєте разом з друзями, тут вони розкладають таро. Можливо, це якась ночівля разом, вечірка з друзями, пікнік з друзями, час з друзями, та, можливо, навіть колективний дзвінок з друзями, якщо ви на відстані. Проведіть час з тими, хто вас любить і кого любите ви. І така порада хай буде для вас, раки, взагалі на постійній основі, тому що вам дуже важлива сім'я, вам дуже важливе ваше коло спілкування, ви дуже теплий знак, ви дуже такі емоційні і дуже турботливі, і я вам бажаю отримувати це все взаємно і навіть ще у більших таких розмірах. Ви цього заслуговуєте. Раки, з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Я вас обіймаю і бажаю вам гарного місяця. І побачимось у наступних розкладах. Підписуйтесь!